Так.
Бачимо, стоп.
Так, бачимо.
Є таке, так? Значить, дивіться, бо деякі студенти мені вже якісь таблиці кинули, просто повставляли свої слова. Значить, тому наголошую ще раз. Мені має бути вступ. От дивіться, я вам покажу на прикладі п'ятьох табличок. Про організацію коротко описуєте. Мета завдання проведення аудиту. Для чого він? Ну, тут вибрана фірма Нікс. Тобто, коротко описати компанію, де вона мі-, тобто, так як я просив, щоб прив'язка до місця, де воно, щоб до реально існуючої компанії. Описали. Так як я вам наголошував, має бути план приміщення тої компанії. Для чого вона? Має бути опис мережі. Ну, тобто, згідно е, опису електромережі, пожежної безпеки, ну, тут можна було, і саме головне, інформаційних систем компанії, тобто, що в них де розміщено. От, наприклад, заходи кіберзахисту категорії ай ді ем. І починаємо з табличок, згідно. І тут студенти, група студентів розписала, що в них згідно тої табли, е, згідно того профілю безпеки ай ді ем розписано комутатор, маршрутизатор, робоча станція. Ну, ціни вони додали тут, згі-, вони зроб-, все, ця група зробила згідно стандартів. Які робочі станції описала розміщення, програмне забезпечення, бази даних. Е, тобто, бачите, як видно. Потім, згідно е, другої таблиці, заходи кіберзахисту, ай ді бі і, і пішло, розписані, що вони захищають. Інтернет, е, електричні мережі, водоканал, трест, заземлення і так далі. Що вони встановили? Теплові датчики, димові датчики і так далі. Е, з-, е, з-, камери відеонагляду, рухів, сканери. Б. Ну, тут можна було, я просив, тут, щоб тут розписали, згі-, які саме датчики, ну, тут же таке. Вони роз-, допишуть, дороблять, та група доробить. Тобто, е, звідки вони взяли, конкретно які да-, давачі. Ну, вони написали, що ко-, компанія зберігає усі свої записи, так, так, так. Але нема тут посилання, що ті всі давачі е, з переліку дозволених засобів взяті. І я просив коротко про ті давачі і е, описати, що вони є в переліку дозволених засобів. Наприклад, по тій таблиці захисту, кібер, е, захисту категорії I D G B. Тобто, що має бути в компанії НІКС згідно стандарту з тими посиланнями: політика безпеки, організація інформаційної безпеки, мобільне обладнання, методологія оцінки ризиків, безпека людських ресурсів. Тобто, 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 вони описали для компанії, що має бути і що має забезпечувати: обмін інформацією, безперервний захід, управління інцидентами і так далі. Далі вони розписали. <clears throat> Згідно стандартів, згідно тої таблиці, треба, які мають бути документи прописані е, в компанії НІКС. Тобто політика інформаційної безпеки, згідно чого, мобільне обладнання, процедури управління, класифікація, управління ресурсами, контроль доступу і так далі. Тобто перерахували. Все правильно. Слідуюче, конкретно, як було, де воно прописано і як, відповідно якого стандарту застосовано на цій фірмі. Наступна е, політика інформаційної безпеки. Група описала внутрішню політику, зовнішню політику, політику персонала, політику роботи з активами і так далі. Наступне питання. Заходи кіберзахисту категорія I D R R. Тобто, е, тут вони мали, власне, е, описати е, ризик. Тобто рівень ризику. Ви побачите і в конспекті лекцій, і згідно стандарту, це є добуток. Добуток трьох складових. Вони описали ці ризики для кожної, для кожного, для кожного активу. Група студентів описала. І мало того, так як я просив, оцінила низький, що є низьким ризиком, що середнім, що високим. Вони вибрали від одиниці до десяти, це є низький, від одиниці до двадцяти одного середній і від двадцяти двох до сорока чотирьох, тобто шкала в них п'ятдесят відсотків, тобто то є високий. Оцінили згідно тої таблички. Тобто все є і в конспекті лекцій, і е, тут одно, що є робота описати в компанії, що, які ризики можуть бути, і які, в якому відсотковому відношенні, що найбільш шкідливе для компанії.
Слідуюча таблиця захисту, кіберзахисту категорії, план усунення ризиків. От в цій таблиці вони створили план, як вони будуть усувати, термін усунення ризиків і, і як створили, описали. От. Наступне, наприклад, захисту, кіберзахисту категорії P R A C, отримання доступ до інформаційних ресурсів. Як отримується компанія доступ до інформаційних ресурсів? Описали. Тобто, в принципі, отак, ну тут було описано от наступне, заходу кіберзахисту категорії. Тобто, от в такій описовій визначення потреб в навчанні, навчальної програми, проведення навчання, оцінка і так далі. Тобто, я вам тут продемонстрував е, розділи, тобто, як має бути оформлена робота. Значить, на титульній сторінці ви опис, ну, тобто, має бути вступ, має бути опис активів, має бути розрахунок ризиків, все згідно тих табличок. В залежності, деякі пункти можуть бути коротші, деякі можуть бути більші. Ну, тут, наприклад, для початку ще не вистачило то, що вони, вони ще не дійшли. От тепер вони будуть описувати, як вони будуть робити цей захист. Власне, вони підійшли до моменту, коли будуть брати з таблиць, будуть ще, тобто вони описали, що на даний момент є по електроживленню, визначили ризики, активи, що потрібно захищати. Наступна, наступний по завданню вони будуть захищати, тобто відповідно керівних документів. Тобто вони будуть, як вони будуть захищати сервера, як вони будуть мережу захищати згідно е, стандарту і описувати. Тобто тут ще буде схема мережі, схема захисту сервера, схема захисту приміщень. Тобто це є, ну як вам сказати, я вам просто хотів е, цим показати, що тут таблиці не скопійовані, просто йде як в звичайному тексті. Кожен чоловік готує своїх, своїх п'ять таблиць, потім після того робиться презентація і тридцять, до тридцятого числа ви всі мені маєте надіслати, і потім будемо захищати ті роботи. І просто дуже багато виникало питань, як показати. Я кажу, складного тут практично нічого нема. Роботу я вам показав, як вона виглядає, як її оформити. Хотів запитати, чи все зрозуміло, чи побачили, як я хочу, щоб була оформлена робота.
Е, Є запитання, чи ми можемо отримати цей файл, е, як приклад.
Кажіть. То, то не є як приклад. Я вам, власне, це вже індивідуальна робота, її копіювати не треба. Цей файл, це є конкретно під Нікс, хто робив. Група, яка робила під Нікс. Кожна, в кожної буде там, м, навіщо вам його копіювати? У вас є таблички, у вас є структура в конспекті. Ну, тобто недоцільно, щоб ви зараз копіювали тих п'ять перших таблиць. В кожного все рівно буде інакша схема, в кожного інакша прив'язка до приміщення. Ну, я не бачу, що тут е, ну, доцільно то копіювання. Я не кажу, що це є робота відмінно зроблена, але для початку я вважаю, з того всього, що мені надіслали, вона є нормальна. Тобто, отак я це хочу бачити. Власне, що то є, ваші роботи є індивідуальні, вони не мають бути подібні один на одного. Тому що е, ви можете той самий пункт двома різними, трьома стандартами описати. Можете одним описати двадцять сім два нуль один, можете кобітом описати. Тобто це е, ну, на ваш вибір. Власне, однозначного підходу нема. І тим більше е, є у вас персональні дані, є Д С К, є та, е, деякі вибрали інформацію, яка циркулює таємно. По-друге, активи абсолютно різні в ваших організаціях. Тобто, власне, що тут треба самому в тому розібратись. Ну, нема тут індивідуального підходу, я хочу вам сказати, для проведення аудиту нема. Просто ви маєте по тих таблицях пройтись. Я не буду відноситися якось строго чи вимагати, що в такій-то табличці треба було більше описати, в такій. Ні, їх треба просто всіх описати. А як ви їх опишете? Це, скажімо так, індивідуально. Опишете більше, добре, менше. Ні, тому що не можу від вас вимагати великого опису, тому що ви не були в тих організаціях. Тому я просив вас, то більше така творча робота, скажімо. Або, ну ніби отак. Ще якісь є питання?
А план приміщення ми маємо якось, ну, його самі зобразити?
Ні-ні.
Чи як це має?
Ну, ви ж там не були, ви самі. Ви можете в одному рисунку зобразити. Тут зробили в трьох. Я не вимагаю в трьох, окремо електрику, окремо водопостачання, окремо обладнання. Це може бути в одному до засобів захисту. Ну, до речі, тут він мілкий.
Ну, можна було більше зробити, тому що таке маленьке приміщення на, на таку велику фірму я не повірив. Ну, але хай буде так, відділення там. Тобто є плюси і мінуси. А другий рисунок має бути великий, вже, ну, мається на увазі вже захисти всі поставлені. Тобто які сервера, які той, це не, е, тобто, як ви захистили м- електромагнітні випромінювання, чи там ви зробили, ну, програмні, апаратно-програмні, не поміщається, ви просто вказуєте, що сервер захищений, і внизу описуєте його згідно дозволених засобів, що там встановлено. Тобто в кожного різне, в залежності на сто чоловік, стільки став, такий робиться захист, на п'ятдесят чоловік такий захист, в залежності від вашого грифу, в залежності від вашого, власне, чи ви персональні дані захищаєте, чи Д С К, чи таємну інформацію. Власне, в тому і полягає, що ви заглянули в той стандарт, а не скопіювали друге, <laughs> другу роботу і вставили свої, свої підприємства. Власне, розібратися в системах захисту. Тому тут нема, не буде тут подібних робіт, їх і не має бути. І е, тут я би ще додав, наприклад, ну вони не зробили, ну нічого страшного, дороблять там, чи прив'язку до місцевості. Ну, вони описали, але от, скажімо так, про контрольовану зону, де розміщена та, то, та, той НІКС, не написали. Ну нічого страшного. Я, я кажу, якби я то робив. Але вони саме, що головне зробили, описали ресурси, які є. Тому то така складна проблема визначити ресурси, які захищали. І е, визначили найбільш критичні ресурси. От згідно конспекту ви подивитесь, ну, тобто з трьох складових. Та й Ромака вам читав, напевно. Е, вони визначили ризик. Ну, це є кусок роботи, що по кожному, е, по кожному е, ресурсу, який захищається, вони визначили ризик. Ну, тобто все, все описано в конспекті. Вибрали ви десять ризиків, добре, вибрали п'ять, вони вибрали двадцять. Тобто вони так докладно підійшли до фірми. В залежності, яка є, тобто є, в кого військова організація, там взагалі по-інакшому. Ну, там е, захист ми беремо тільки з визначених криптографічного і технічного, тільки, тобто там творчості вже менше, ми просто беремо, можемо систему сервера взяти з дозволених засобів, з ен де те зе і, знайти її в інтернеті опис і вставити, тобто вона вже є сертифікована. Тобто це творча робота, як ви до того підійдете? Заходите на стандарт, дивитесь на посилання, що вам рекомендує стандарт.
І відтворюєте його відповідно до е, вибраної вашої організації. Все, ну, не бачу проблем. Ще, може, якісь питання є?
Дивіться, е, от ще раз, е, але план приміщення. Дійсно, ми ніколи там не були. Плюс я дивлюся, в ін- ну, в інтернеті, м, ну, немає того, ну, плану.
Так. Немає. Самі, самі для себе.
Ага, самі.
Суть, суть не в тому.
с- Угу.
Так, абсолютно. Берете любе приміщення, просто як мінімум, ну, має бути якась серверна, правильно, має бути якась внутрішня мережа, має бути, якщо у вас інформацію Д С К ви зробили, персональні дані мають, тобто якась може бути, ну, мається оброб, е, е, там бухгалтерія, наприклад, канцелярія, все рівно там про, чи відділ кадрів має.
Угу.
Тобто два компонента обов'язкових, це є для Д С К, це є, так як я говорив на лекціях, це є відділ кадрів, бухгалтерія, обов'язково. Ну і кімната для нарад, це може бути кімната начальника, наприклад. Ну, щоб зменшити кількість три. І як мінімум три кімнати ви маєте захистити. На свій розсуд. Просто е, організатор, то, що ви можете взяти з інтернету, ви берете з інтернету, тому що ресурси, ви, які захи-, які захищати, то ви хоч мусите в інтернеті подивитися, чим займається та організація. Ну, розумієте? Тобто, що вони мають захищати? Якісь адреси фізичні, е, передачу і звітності по бухгалтерії, облікові дані, кадрові дані, паспортні дані, нарахування зарплати і так далі. То, ну, мінімум, тобто є мінімальні речі, які обов'язково потрібно захистити. А так я не, абсолютно не наполягаю, щоб ви там приміщення довільно. Довільно, я розумію, що ви там, вона та робота розраховувала, що ви підете на практику в організацію, бо деякі студенти, от вони працюють там на фірмі, і вони її дуже гарно описують. Ну, правильно, вони мали можливість туди попасти. Ну, я розумію, що ви, ну, не всі працюють. От. Но я маю на увазі з таким підходом, з текстовим. Бо один кандидат тут мені прислали роботу, просто скопіювали таблички і вставили в свою фірму. І сказали, ми зробили. Я був ошарашений. Тому я вирішив їм показати, як звіт. Хоча я не один раз розповідав, як має звіт. І крім того, я звіт подивлюсь, ви зробите презентацію, до тридцятого ви все робите, і до п'ятого числа ми маємо все захистити. Тобто чекаю ваші роботи. Староста, маєте мій мобільний телефон, маєте посилання, пишіть мені на Viber, Telegram, переглянемо роботи і скажу вам плюси-мінуси, що є час до тридцятого доробити. І хто взагалі не почав, почати робити. Є ще запитання?
Роботи надсилайте на пошту, мені надсилають на пошту, ну, на корпоративну, на мою пошту. Тобто вже почина, почали люди працювати, надсилають, індивідуально працюємо в обсязі часу. От так. Ще питання?
На- А надсилати кожному з...
Ні, не кожному. Як хочете. Можете, якщо я розумію, мені вже то питання задавали. Вибрали групу, одні працюють, другі не працюють. Ну, тоді будете кожен по своїх таблицях. Взагалі це мала бути групова робота. Розумієте, про що я кажу? Ну, я розумію, якщо ви так поділилися, що от, от мені задавали то питання, що от одні працюють, хочуть здати, другі не працюють, в них часу нема і надіються, що хтось другий зробить. Тоді окремо надсилайте. Пишіть, я такий-то, такий-то в групі, такий-то виконав своїх там п'ять таблиць, по них хочу захищатись. Якщо не виходить вам сумісна робота, групова.
Ні, ні, то навіть якщо зробимо в групі, просто ну, в нас буде спільний файл, і чи кожному студенту його кидати окремо, чи.
Так, вас бажано так. Я думаю, часу ще достатньо.
Ага.
Взагалі ідеально цілий файл кинути, щоб ви між собою, власне, попрацювали, обробили і презентацію потім, коли будете мені розповідати. Е, тому що ви є стаціонар, е, поки що, щоб кожен не роздруковував, власне, е, якщо треба буде покласти ті роботи в паперовому вигляді, то щоб той один файл ви роздрукували, я його підписав. Якщо, ну, пізніше, тобто. <clears throat> Но електронка, щоб була. А потім ми домовляємося, я перечитаю, кажу, давайте захищайте. Тобто до тридцятого числа всі мають бути роботи. З тридцятого ми будемо захищатися.
А як відбувається захист?
Будете розповідати про свою роботу. Виберемо час. Ну, тобто, там, згідно практичних занять, з першого по п'яте, така то група каже, я готова, Петро Ігорович, ми готові. Заходимо на Zoom, тих п'ять чоловік, показуєте презентацію, розповідаєте, я з вами розмовляю, і якщо все, все мене задовольняє, я вам говорю оцінки і зразу вам екзамен поставлю. Нормально буде?
Зрозуміло. Угу.
Ну. Я завжди так робив. Хто перший здає, мені роботи подобаються. Розмовляємо, розставимо оцінки. Ще питання є? Не чую.
Так, ще раз. Ще питання якісь є?
Немає.
Немає. Ну тоді що, працюйте. Чекаю ваші роботи. В разі чого телефонуйте, звертайтесь. Або особисто, або через старосту. Телефонуйте, пишіть. Чекаю роботи. Часу лишилось мало. Сьогодні яке? шістнадцяте? Чотири, два тижні. Ну, в принципі, для студента це нормально зробити. <laughs> Ну, все тоді, дякую. Питання більш немає. Тоді до побачення.
До побачення.
До побачення.
І не забудьте вказувати індивідуальна робота, групова, прізвище людей.
Побачення.
Все, до побачення.